Кріпимо педалі. Зверніть увагу на позначки на них. Закріплюємо опорні бічні колеса. Встановлюємо нижній підшипник кермової колонки сепаратором догори, кульками донизу. Вставляємо вилку. Верхній підшипник кермової колонки встановлюється за тим самим принципом. Вставляємо колесо в передню вилку та фіксуємо його. Заднє гальмо не потрібно налаштовувати, адже воно вже відрегульовано виробником, а переднє потрібно налаштовувати власноруч. Для цього спочатку треба встановити гальмо в одній площині з диском, як показано на відео. Простіше усього це зробити за допомогою регулювального гвинта. Далі ми затискаємо колодки та фіксуємо гвинти. Потім розтискаємо колодки та завершуємо налаштування. Встановлюємо кермо та під'єднуємо передній гальмівний трос. Встановлюємо його в місце кріплення, пропускаємо трос крізь відповідний проріз та фіксуємо на супорті. Для зручності велосипеди Корсо мають швидкознімні сидіння, які фіксуються одним затискачем.